Сонечко вийшло. Вітаю вас, мої любі глядачі. Язик заплітається вже <laughs> третій раз на цьому слові. Ладно, лишаємо. Я рада нарешті знімати відео, нарешті повернутися на YouTube. Я дуже скучила за вами, за обговореннями, за калатанням флакончиків. Все таке. Коротше, вже відвикла, <laughs> так що вибачте. Сьогодні тема у нас нові флакони, і нарешті збулися дві мої найбільші бажанки цього року. Одна з них ще попередніх років, а друга цього року. Почнемо з них, і крім них у мене ще два нових флакони, всього 4. Почнемо з найбільшої бажанки. В принципі, я буду розказувати по мірі того, як вони в мене з'являлися. І перший, та-да-да-дам! The Lobster, ось сонечко від Liquid Imaginaires. Дивіться, яка краса, флакон бомбічний. Це залишок у флаконі, я купила десь 12 мл. Ну, по підрахункам власниці вітрини. Купила залишок на кремчику. Мені прислали його разом з коробкою. Коробка шикарна. Як завжди в таких брендах величезна коробка, маленький флакончик. І моїй радості не було меж. Я відразу ж прийшла, нанесла його і знову перенеслась в ліс, в хвойний ліс після дощу. Speechless. <laughs> І екаю знов. Тут хвойні голочки, вогка земля після дощу, така розпорошена. Що тут ще? Важко передати словами, просто уявіть себе в хвойному лісі. Дуже класний, освіжаючий, свіже повітря. Оце лісове повітря, коли ти вдихаєш на повні легені. Розкішний. І його тут трошки. Один пшик я наношу або два, чисто, щоб побалдіти. Але дивіться, в закритому просторі зараз включили отоплення, в мене централізоване, хрущівка. Вдома, коли спека і немає повітря, вікна все-таки закриті, бо на вулиці вже робиться ось таке, сьогодні ураган якийсь. Дома закриті вікна, і це не дуже для цього аромату. 150 разів вже відкрила. Йому треба свіже повітря. І там він розкривається повністю на вітрі, на вулиці. От як саме восени він класно звучить. Хоча, мені здається, в будь-яку пору року це буде ніби перенос, телепортація десь в хвойний ліс. Темний, густий, дрімучий.
Де навіть пташечки тихенько сидять. Дуже класно, я його так хотіла ще з тих пір, з червня, як Оля Насонова мене з ним познайомила в сліпих затестах, так я і хотіла. Але в магазинах він зараз подорожчав, там де є. А в більшості магазинів його немає, саме лобстера немає. Тому я дуже задоволена, я все-таки купила цей залишок 12 мл. За такою ціною я собі зазвичай не купляю в розпиві аромати. Але ну, тут гріх було не взяти, бо дуже велика хотілка. Маленька галочка поставлена. Наступний аромат я заказала їх разом. Але почнемо з другої моєї хотілки. Ох, це Liquid Imaginaries ile Pourpre. Дивіться на цей флакон. Я взяла тестер, тому що різниця була в майже 1000 гривень з нетестерною версією. Мені, звичайно, подобається та кришка і та коробка, мішечок, це дуже гарно. Але, ну, різниця очевидна. Головне – аромат. Аромат чудовий, освіжаючий унісекс. Кардамонно стартує свіжими кардамонними нотками. Кардамон – якась освіжаюча нотка. Чи то ветивер, чи це якийсь евкаліпт, я навіть не пам'ятаю, що тут. А далі деревина. Кардамон залишається, тут солює свіжа деревина і кардамон. І оцей унісексовий шлейф, ти йдеш, вітер розвіває, вітер його носить навкруги тебе. Чудове відчуття. Він підійде під кежуальний стиль одягу. Хоча, я думаю, чоловікам під костюм теж підійде, але під вечірню сукню все-таки ні. Чи під якусь сукню елегантну з вечірнім макіяжем. Більш на повсякдення. Унікальний, універсальний. Хоча для мене він і унікальний, тому що далеко не все мені настільки сильно подобається, як цей аромат. Тому теж ще одна хотілка, і я дуже задоволена. Цього не буде в розпиві, по очевидним причинам 12 мл, а це я поставила в розпив. Наступний. Взяла, тому що був по гарній ціні, і враховуючи, що попередня молекула третя мені сподобалася, я вирішила і цю взяти. По такій ціні чому ж не взяти? Це молекула 05 Escentric. Ні, Escentric Molecules Molecule 05. Але він мене, слухайте, цікаво так здивував.
Унікальний. От ці молекули — це дійсно прикольні аромати. Третя молекула — це про варену моркву, а п'ята молекула, ого, зараз він якийсь цікавий, видно з трубки, трошки якогось мильного аспекту. Але ні, коли його наносиш просто на себе, там немає мила. Це аромат про, знаєте, коли кукурузка молода, і в дитинстві, певно, всі розковирювали ці зерна, щоб подивитися, що там, яке воно. І оце запах цього соку з молодої кукурузи. Так прикольно, я прям не знаю, це точно аромат для любителів природних ароматів. І земелька тут відчувається. Я не знаю, мені зараз трошки мильності, але пам'ятаю, коли перший раз я наносила, мильності взагалі не було. Певно, це в трубці застоялось. І шкірка ця кукурудзя. Аромат доволі таки інтенсивний. Не сказати, що вийдаючий ніс, але я зараз один раз розпилила, тому що я його тільки один раз наносила після того, як купила. Це було не так давно. Але прикольний. Оце земля, земелька, цей качан кукурудзи, сік, воно так цікаво, от наче дивно, але його хочеться і хочеться вдихати. От я зараз розпилила і інтенсивно, але все одно хочеться добратися до того соку кукурузки. Клас, цікавий. Я взагалі, мене молекула дивує. Я очікувала отаких подібних вражень від Елдо. Але Елдо мені зазвичай або подобається, або ні просто. Нічого такого дивного я там ще не знайшла. А от молекули реально дивують. Ну, клас, теж є в розпиві. І останній аромат, який я купила з вітринки на кремчику, тому що на нього була гарна ціна. Це Lalique L`Amour. L`Amour, да? Так. Може, когось це здивує, але я як парфманьяк, що таке сьогодні <laughs> рот заплітається? Я як парфманьяк досі не була знайома з цим ароматом. Здається, я його колись тестувала в офлайн магазині розпиву, але так, дуже бігло, там тоді ще не можна було розпилювати, просто отак от нюхаєш з пульвіка і все. Подобається — береш, не подобається — не береш. Але вони ж не завжди однакові на шкірі і тут. І це, знаєте, на що мені схоже? Більшість з вас, певно, вже знайомі з цим ароматом, якщо не всі до одного. Мені це схоже на аромат, який в мене вже є, Angel Schlesser Joyful Nashi Blue. Тут є груша, якась освіжаюча нотка.
Ніби вода чи огірок. Але тим не менш, це аромат солоденький. Давайте я ще раз його розпилю. Я на себе його наносила теж. Якась кислинка. Оце аромат в тому направленні, що і Chanel Chance Tendre, тільки то більш елітна версія, а це більш бюджетна і... Ні, не сказала б я, що більш проста. Як на мене, вони досить схожі. І якраз Chanel Chance Tendre не дотягує трошки, на мою думку, до решти Шанелей. Досить простий. І цей теж простенький, зрозумілий. На щодень буде гарно, якщо не знаєте, що нанести. Все-таки такі аромати мають бути в колекції, тому що іноді втомлюєшся від складних ароматів, від надто гучних, надто глибоких. Хочеться просто взяти, щось нанести і піти, чимсь пахнути. Таке буває, і такий аромат має бути не один в колекції. І от мені він подобається. Щось він мені нагадує і Avon трошки, але не сильно. Я б навіть сказала, що цей аромат мені більше подобається, ніж наші Bloom. Не знаю чому. Але там якась груша не така цікава, а тут якось воно цікавіше. Раніше я думала, що я люблю ноти груші, і я шукала їх в парфумах. Але після тестування декількох парфумів з нотою груші, щось мені воно не зайшло. Може, там груша не так якось яскраво показана, або така вона є в парфумах. І тому я розумію, що це, напевне, не моя нота. Ну, але аромат приємний, якщо повернутися до цього аромату, приємний на свої гроші особливо. До речі, дівчинка, в якої я замовила цей аромат, виявилась моєю підписницею. Соня, привіт, якщо ви мене дивитеся. Вона мені такий подарунок поклала, я просто розчулилась. Ви подивіться на цю красу. Якраз до Хеллоуіну. Робота нереальна, я не вмію в'язати, і для мене це взагалі щось вау, щось супер нано-техно. <laughs> Ну, когось в'язання заспокоює, а мене навпаки, в'язання, вишивання дратує, бісер туди саме. Тому для мене це таке мистецтво розкішне. Я собі поклала на саме видне місце біля телевізору, і вона радує око. Дякую, сонечко. Так, і на цьому все. Ще раз дякую, що дивитеся мене, дякую тим, хто дочекався і не відписався. Якщо ви забули і про мене і не відписались, <laughs> теж вам дякую, тому що ви знов мене побачите, можливо, далі захочете дивитися.
Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви новий глядач. Я надалі буду старатися регулярно виходити, але зараз у Вінниці гепатит А. Дитина знов повернулася на домашнє навчання, повертається з понеділка. Але по можливості буду старатися виходити частіше. Вже багато тем в мене зібралося. Наступне відео буде тегове по тегу Альонки Благодарної. Не пам'ятаю, як називається тег, але я запланувала його наступним. Дякую всім за увагу. Цілую, люблю, сумую, до наступного відео.